Ось так робиться пряжене масло гхі. Воно у мене вже сорок хвилин на такому малому вогні. Навіть ще повністю не розморозилося воно у мене після морозильної камери. Потім так помішуємо і будемо пінку збирати. Три години мінімум. Ну, воно покаже. Воно має бути таке янтарне, як мід. О, вже три години пройшло. Бачите, яка фракція? Зараз я його позбираю цю піну і перелию в інший казанок, щоб дно було чисте. Ще трошки покипить і перелию в баночки. Ось таке гхі вийшло. Три години, пам'ятайте. Це я перелила масло з цього казанка в цей. Бачите, дно вже чисте. Воно зараз трошки покипить і буде кристально чистим. Я ще позбираю оці залишки тої пінки. Це гхі кипить. Дивіться, яке янтарне, прозоре, чисте, цілюще. Під мікроскопом, до речі, має структуру, як і мід, соти. Забирає вогонь з тіла, негативний вогонь з тіла забирає таке масло гхі. Лікує дуже багато хворіб. Саме краще їжу готувати на такому маслі.